Більше 20 загиблих та десятки поранених. Напередодні росіяни нанесли ракетні удари по Чаплиному. Бити по селищу росіяни почали вдень, поцілили в приватний будинок. Згодом скерували ще 4 ракети в залізничну станцію.
П'ятеро людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було 11. Російська ракета зруйнувала його будинок. Пошуково-рятувальні роботи на залізничній станції триватимуть обов'язково. Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Загинули 25 людей. Серед жертв двоє хлопчиків 6 та 11 років. Кілька десятків людей поранені, їх шпиталізували. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначають, травми в постраждалих схожі. Переважно черепно-мозкові, перелами кінцівок, осколкові ураження та опіки.
Зараз зусилля наші зосереджені на дітях, які постраждалі. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі. Все, що потрібно для їх лікування, задіяно.
Один з поранених дітей, 13-річний Богдан, постраждав від ракет, коли виходив зі свого дому на вулицю. Хлопця екстрено госпіталізували у Дніпровську лікарню.
У пацієнта діагностовано перелом обох кісточок гомілки з задовільним стоянням, а також множинні саднини верхніх нижніх кінцівок та тулубу. Наразі він отримує всю необхідну допомогу, отримує лікування. Ми дивимося за станом кінцівки. Він потребує ще дообстеження.
Зараз хлопець у стані середньої тяжкості. З ним же працює місцевий психолог. Яна Тютяєва, Микола Худолій, Філіп Свідерський, Дніпро Ньюс.
1991 рік для Радянського Союзу став вирішальним. За рік до цього чотири країни Союзу вже оголосили про незалежність. І ось в 1991 році інші країни теж почали сходити з борту, так би мовити, «Титаніка». 26 грудня 1991 року радянська влада визнала незалежність своїх колишніх республік. Але до цього Україна та інші країни пройшли довгий шлях з різними випробуваннями. Починаючи з 60-х років, СРСР став залежним від імпорту із-за кордону. І вкрай необачний крок для радянської влади стала участь у війні в Афганістані. Це запустило новий пакет санкцій і в результаті дефіцит та процвітання корупції. У 80-х після смерті Андропова очолює Радянський Союз Михайло Горбачов.
Поменьше громких слов, восхищений друг другом, побольше деловитости.
Якщо вірити статистиці КДБ, в Україні протягом 1989 року відбулося близько 1500 заходів, більшість з яких несанкціоновані та національно-патріотичного характеру. Але українців все одно радянська влада не слухала. Зовнішньої підтримки не було. Навпаки, до України почали приїжджати політики із Заходу, які не схвалювали вихід Української республіки із складу СРСР. Наприклад, за 3 тижні до проголошення незалежності до України прибув президент США Джордж Буш із закликом відмовитись від ідеї про незалежність.
Свобода – це не те саме, що незалежність.
Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism.
Американці не підтримуватимуть тих, хто домагається незалежності задля того, щоб замінити віддалену тиранію місцевим деспотизмом.
They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred.
Вони не допомагатимуть тим, хто відданий справі самогубного націоналізму.
Але така підтримка Радянського Союзу обурила не тільки українців, а й громадян США. Американські журналісти назвали промову Джорджа Буша котлетою по-київськи за те, що він, говорячи про свободу та демократію, переконував українців залишатися у складі тоталітарної держави.
На той час, вочевидь, політика Америки була такою, що Америці було вигідніше зберегти двополярний світ, тобто де з одного боку Америка як наддержава, США точніше, а з іншого боку Радянський Союз як наддержава. Враховуючи те, що Радянський Союз була ще ядерною і супермілітаризованою державою, американській владі, вочевидь, здавалося, що буде легше контролювати одну велику, ніж багато мілітаризованих республік, на які має розпастися Радянський Союз.
Живий ланцюг став одним із важливих кроків до відновлення української державності. Люди взялися за руки, щоб продемонструвати соборність України. Ланцюг розтягнувся на 770 метрів. Це був мирний протест із нагадуванням про історію українських держав УНР та ЗУНР. Згодом більшість учасників живого ланцюга вийшли на акцію протесту «Революція на граніті». Вони вимагали не допустити підписання УРСР нового союзного договору і щоб українці-призовники служили виключно у межах республіки. Коли ми спілкувалися з істориком, то провели паралель з революцією 2014 року. В обох випадках більшістю учасників були молоді люди, які щоразу боролись за незалежність та збереження української історії.
Паралелі між цими двома подіями, на мій суб'єктивний погляд, провести безперечно можна, тому що і там, і там рушійною силою були молоді люди, які розуміли, що вперед треба рухатись саме в сторону Європи, тобто не на схід, а на захід. Ось, і, відповідно, саме вони були зацікавлені в майбутньому України вже без Росії, а в Європі, в цивілізованому, так би мовити, світі.
У серпні 1991 року українці отримали шанс на остаточний крок до незалежності. В Москві державний переворот. Столиця Росії задиміла 21 серпня. І вже за 3 дні Леонід Кравчук все-таки скликав позачергову сесію Верховної Ради УРСР. І завдяки групі патріотичних депутатів на розгляд парламенту винесли акт про проголошення незалежності України. Абсолютна більшість членів парламенту підтримала це рішення.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Але проголошення незалежності України не давало Україні міжнародного визнання. Потрібні були додаткові докази бажання саме українців до незалежності. 1 грудня 1991 року по всій Україні відкрилися понад 34 тисячі дільниць для голосування. Кожен виборець отримав два бюлетені. В одному – 6 кандидатів на посаду президента України, а в іншому лише одне запитання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? І всього два варіанти відповіді – так чи ні. Понад 90% учасників проголосувало «за». Наприклад, в Донецькій області «за» проголосувало 83% людей, в Києві – 92%, Севастополі – 57%, на Львівщині – 97%. І лише впродовж грудня Україну визнали близько 40 країн світу. За українську незалежність боролися як звичайні українці на революціях, так і справжні патріоти в стінах Верховної Ради, яких нині з нами вже немає. Звісно, один із таких – Левко Лук'яненко, якого називають батьком української незалежності. Саме він написав акт проголошення незалежності України.
Такий цікавий факт про Левка Григоровича, що його день народження співпадає з Днем нашої незалежності, тобто це 24 серпня.
І таких людей чимало – Чорновіл, Стус. Всі вони поклали своє життя за нашу незалежність, яку зараз ми також захищаємо. 24 серпня став для українців особливим та знаковим днем. Хоча до повноцінної незалежності українцям ще потрібно було пройти багато випробувань. 1991 рік показав усьому світу, що ми вільний та сильний народ, який ніколи не зрадить ідею самостійності та свободи і продовжить боротися до кінця, як це робимо і зараз. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
До Дня Незалежності митці дніпровських театрів та коледжу культури підготували яскравий перформанс. Актори театру драми та комедії вирушили до сусіднього театру опери та балету із великим синім полотнищем у руках. Там колеги зустріли їх із таким же жовтим полотнищем. Разом вони утворили величезний державний прапор розміром 25 на 16 метрів. Назвали цю акцію «Музи Незалежності».
Дуже важливо сьогодні всім митцям показати Україні, українцям, що Україна жива, ми живі. Ми як митці на культурному фронті продовжуємо боронити його, продовжуємо працювати, надихати людей, які потребують цього натхнення.
Студенти коледжу культури утворили за допомогою синьо-жовтих парасольок цифри 31 і букви UA.
Україна вільна, непереможна та завжди буде вільною, непереможною Україною, яку ми обороняємо. Та це наша держава, це наша країна. Ми її ніколи не зрадимо, і все буде Україна.
Напевно, хотіли цим показати, що Україна цілісна, неподільна, і схід і захід разом, ніхто не ділить, і Крим також разом з нами. Про цілісність і соборність нашої єдиної суверенної української держави.
Що незалежність люди. За нашу незалежність об'єдналися всі, об'єдналася вся країна. Це підприємці, службовці, це волонтери, це військові. Кожен на своєму місці боронить нашу країну і тримає свій фронт.
Нині майже всі артисти стали волонтерами, втім, вже дуже хочуть повернутися на сцену до свого глядача. Вірять в наших воїнів і в перемогу всієї країни, і чимдуж її наближають. Ірина Носачова, Арвідас Делтува, Дніпро NEWS. Полотно, фарба, пензлі та місцина, з якої відкривається неймовірний краєвид на все місто. На оглядовому майданчику Дніпра зібрались художниці, аби увіковічнити велич Дніпра. Одна з учасниць заходу – Ганна, майстриня петриківського розпису. Ним займається вже понад 25 років. З початком повномасштабного вторгнення жінка все ніяк не могла знайти в собі сили творити, але потім зрозуміла, що пензлик у її руках також зброя, і малювання – це її своєрідний фронт.
Останні роки, оці роки війни, я зрозуміла, що я потрібна тут. Петриківка – це моє, і я зрозуміла, що якщо я буду її розвивати, якщо я буду показувати світу, так, наше народне мистецтво нашої країни, то, ну, скажімо, це буде моя місія. Ну, тобто, це моє рідне, я люблю дуже Петриківку, і це моє. Я хочу, щоб всі люди це бачили і знали, що це дуже класно, що ми, українці, ну, насправді найкраща нація, ми талановиті, ми роботящі, ми можемо все, ми сильні і взагалі.
Захід створили, аби розвинути образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво у Дніпрі, а також підтримати і надихнути майстрів.
Ми вирішили провести захід, який називається «Дніпро надихає».
В ньому приймають участь викладачі закладу. Вони будуть на оглядовому та майданчику малювати свої твори.
Відкритий пленер мав проходити з дітками, вихованцями цих художниць, але війна внесла свої корективи.
Довго готувались, і у нас мали бути прекрасні заходи з дітьми Дніпра і з діточками, які зараз рятуються від війни з інших регіонів України. Але зрозуміло, що через питання безпекові ми змушені були перенести, поки не буду озвучувати на які дати. Однак майстри, наші майстрині прекрасні, вони не зголосились переносити захід, який вони планували, і більш того, вони були ініціатором проведення даного заходу.
У заході взяли участь 11 майстринь з Дніпра з різних художніх жанрів. Згодом ці шедеври виставлять на аукціоні до Дня міста, а виручені кошти відправлять на допомогу ЗСУ. Марія Бондар, Павло Черненко, Дніпро NEWS.